Національний банк зафіксував курс валюти на рівні 29,29 то 23 лютого 2022 року. В такому випадку, коли НБУ фіксує курс, ви також продовжуєте по НБУ орієнтуватися?
В нас всі платежі в білу, всі платежі зі сплатою податків, якби, да, і прив'язані до офіційних якихось інструментів. Коли ми говоримо про платежі в валюті, прив'язку розрахунків до валюти, це Нацбанк. Ви, як інвестор, для себе можете рахувати по курсу будь-якого ларька. Це означає, що ви пішли, поміняли по реальному курсу, отримали в два рази більше гривні і проінвестували в фонд. Потім виходите, так само, наприклад, там є різниця, і ви порівнюєте просто чорний курс до чорного курсу. Це ваша, умовно кажучи, математика. І ви, виходячи з цього, будете приймати для себе рішення, вам далі інвестувати, чи вам залишатись в таких інвестиціях, чи не залишатись. Ми ж, з своєї сторони, можемо робити тільки якісь офіційні речі, до яких можна фізично прив'язатись вдовго. Бо інвестиції в нерухомість – це вдовго. Ви не заходите в нерухомість, щоб посидіти місяць і потім вийти. Да, ви хочете отримувати стабільний, зрозумілий дохід протягом тривалого часу, бажано ще й заробити на капіталізації цієї нерухомості.